Це кава з Канади, а це з України. Яка смакує краще і чи є взагалі різниця, зараз дізнаємось. В Канаді полюбляють насичену каву з нотками шоколаду та горіхів. В Україні полюбляємо збалансовану ягідно-фруктову каву. Смакувати будемо миту Ефіопію, яка сама по собі має нотки чаю та цитруса. Всі нюанси в різних стилях обсмажки. Філ енд Себастьян та Коло Кофі смажать specialty каву, але трошки по-різному. Щоб швидко і легко оцінити смак кави, буду заварювати в чашку. Кладемо дванадцять-тринадцять грамів і заливаємо доверху. Кавова кірка утримує аромати та смаки. Через чотири хвилини знімаємо кірку. І ще через чотири насолоджуємося. Пробую каву з Канади. Це дуже смачно. Відчуваються солодкі фруктові ноти, родзинки та солодкий післясмак. Кава з України – це класика. Чайна, цитрусова, легенька. Різниця дійсно є. І сьогодні мені смакує кава з Канади, бо це щось нове. А яку каву полюбляєте ви? Чи пробували каву з інших країн? Пишіть про це в коментарях.